Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я буду пересаджувати маранту керховена вар'єгатну, або ще називають її маранта Б'юті Кім. Ще одну назву я знайшла – це маранта Фієста. Ну, вона позначена як інший сорт, але мені здається, що це одне й те саме. Ось такі гарні розписні листочки вона має, всі різні, всі дуже гарні. Окремо про маранту я зніму відео, розкажу, що це і до чого. Отже, маранта моя має не дуже гарний вигляд, вона підгорнула всі листочки до стволика, бачите, так позагортала їх під горщичок. Вона в мене перелита, я її такою купила. І ще й до того ж в неї завелися якісь там жучки-комашки. Проливання актарою не дало мені ніякого результату. Комашки живі, комашки лазять. Тому сьогодні я буду її пересаджувати жорстко з промивкою коренів. Ось такі комахи там лазять. Я не знаю, що це таке, таке якесь біленьке, коричневеньке. Ну, чи воно шкідливо для рослини, також не знаю, тому будемо їх позбавлятись. Спочатку треба оглянути, які в нас корені в рослини, витягнути її зі старого горщика. З транспортировочного горщика вона має діставатися дуже добре і дуже легко. От, бачите, дуже легенько вона дісталася, в принципі, все добре. На перший погляд корені живі, все добре з ними. Треба розчистити всі корінці, обережно-обережно зняти ком землі. Я беру паличку від суші і обережненько очищаємо. Саме основне – не пошкодити корінчики. Цей кусочок відео я поставила на прискорену перемотку, але ви розумієте, що це все дуже кропітка робота і треба робити її обережно, не пошкодивши корінці, щоб потім рослина досить швидко адаптувалася до пересадки. Очистити весь земний ком мені не вдалося, тому я її замочую в тепленькій воді, щоб земляний ком трохи розмочився і можна було його зчистити. Вона стоїть, відмочується зараз в відрі. Там повспливали якісь жучки, навіть черв'ячки, будемо бачити, наскільки добре воно все відчиститься. Замішуємо ґрунт. В мене в мисочці ґрунт для декоративно-лиственних рослин, звичайно, з магазина куплений, недорогий. Сюди я буду додавати агроперліт. З агроперлітом будьте дуже обережні, він має мілкодиспенсерну пилючку, яка дуже гарно осідає на легенях і може спровокувати якісь хвороби. Тому краще це робити в масці або в респіраторі.
Агроперліту я сиплю на око, так, щоб його було добре видно. В принципі, ви собі самі регулюйте, як вам більше сподобається, скільки вам сподобається його насипати. Агроперліт додасть нам такої повітряності і плюс він утримує вологу. Другий компонент – це деревне вугілля. Воно в мене подріблене на невеличкі шматочки. Деревне вугілля також буде давати нам повітряпроникність, плюс до того це такий дезінфектор, який буде захищати нашу рослину від загнивання коренів і дезінфікувати, в принципі, цю земляну суміш, яку ми зараз готуємо. Третій компонент – це субстрат для орхідей, який складається з сосни, з кори сосни, кокосові чіпси, трошки кокосового волокна. У мене тут такі трошки більшенькі кусочки, я їх хочу подрібнити. В принципі, ви можете покласти такі великі куски, це нічого страшного. Особисто мені хочеться їх подрібнити, зробити меншими, меншою такою фракцією. Я ріжу все, я не знаю, там кокосові чіпси чи кора сосни, воно все мені однакове. Так само додаю на око, просто щоб її було видно, щоб вона якийсь дала нам структуру цього ґрунту і стала така повітряна-повітряна ґрунтова суміш. Все ретельно перемішуємо і все, ґрунт вже готовий. Подивіться, який він пухкий, розсипчастий, має водичка дуже гарно по ньому проходити і швидко просихати ґрунт. Для марантових дуже важливо, щоб ґрунт швидко просихав. Не можна, щоб було болота в коріннях, інакше коріння можуть загнити. Маранту я вже очистила, я її промила під душем, вимочила, все вимила, вона чистенька. Коріння в хорошому стані, немає гнилих, я її вчасно витягнула, гнильні процеси ще не почалися, тому можу сміло садити. В мене горщик трошки широченький, але не дуже високий. В принципі, під кореневу систему я підбирала. На дні я насипала керамзит сантиметра 2. І тепер верхній шар присипаємо керамзиту нашою ґрунтовою сумішшю. Приміряємо рослинку, все добре стало, люкс. Поставимо в горщичок і буду засипати нашим ґрунтом. Ось так обережно по всій стороні, зі всіх сторін. Основне, не треба цей ґрунт притоптувати, прижимати. Для того, щоб ґрунт весь просипався між корінчиками, можна ось так потрясти цей горщичок, можна по ньому постукати, і тоді ґрунт сипучий, ґрунт проникне між корінчиками і вляжеться так, як йому потрібно.
Потрошки, по чуть-чуть, зі всіх сторін підсипаю, вирівнюю рослинку, щоб вона більш-менш нормально стояла. Знову постукаю. Можна постукати горщиком по поверхні, щоб вона ще більше вляглася. В принципі, вона потім, ця земля, опаде від водички. У мене є така паличка, можна тою паличкою так по краях розподілити цю землю і просунути її між корінчиками, так поцюкати, поцюкати по землі. Вона тоді ще більше просипеться до корінців. І все, і от таким чином засипаємо, засипаємо, паличкою цюкаємо. В принципі, марантові треба обов'язково трошки просушувати, і щоб вони не мали загнивання коренів. Поливати її треба по мірі підсихання верхнього шару ґрунту, але не допускати пересихання цього ґрунту. І я сподіваюся, що такий ґрунт якраз і допоможе мені підтримати оцей водний баланс для рослини. Паличкою, до речі, можна просипати так аж так глибоченько нашу землю, щоб пустоти всі заповнились. Підсипаю я землі багатенько, так під самий, під самий верх. Єдине, що сильно її заглиблювати також не варто. Ну от, маранта пересаджена в новий горщик, в нову землю. Зараз я її ще полию з препаратом антистрес, побризкаю їй листячко препаратом антистрес, щоб вона скоріше адаптувалася до нових умов, до нового горщика. І поставлю її ще на 2 дні в імпровізовану тепличку, для того, щоб вона скоріше відійшла. Вона може посушити листячко. Ну, від цього нікуди не дінешся і, в принципі, маємо бути до цього готові. А так, зрештою, має бути все добре з нею, буду спостерігати далі, як вона себе буде почувати. Отже, ось така в мене імпровізована тепличка. Я її накрила зверху пакетом, поставила в харчовий блок невеличкий, туди налила водички, всередину поставила перегорнуту мисочку і на цю мисочку поставила горщик. Ось бачите, яка мисочка, просто перевернута мисочка і горщик на ній стоїть. Водичка не повинна доторкуватись в нас до мисочки, в якій стоїть горщик. Зверху накрита вона пакетом. Дивіться тільки, щоб пакет не доторкувався до листячка. Інакше можуть бути процеси гнійні початися на листках.
Ну що, друзі, робила я пересадку Маранти Б'юті Кім 16 березня. Сьогодні на календарі 29 травня. І от в такому вигляді моя маранта. Розрослася вона просто сумасшедшим образом. І моя кардинальна пересадка взагалі ніяк на ній не відобразилася. Так, після пересадки 2 тижні вона листочками ще не махала. Вона сиділа на місці, але потрошки почала видавати нові листочки. Листочки почали йти. Через 2 тижні, ну приблизно плюс-мінус, вона адаптувалася до пересадки і почала махати листочки. І як поперла листова маса, це просто капець. Подивіться, оці гілки, оці, вони стояли торчком, як ось ця гілочка. Все, вони вже під вагою попадали, і на кожній гілочці по дві, по три розеточки, які пускають нові листочки. Зараз ще вам дещо покажу. Коли оці дві гілочки впали, ось ця, ось ця, а, тут три гілки навіть, три гілочки впали, посередині була така пустота. І ось це за цих з березня по кінець травня наросло ось стільки тут листків, і ще, бачите, є ще ростуть, і тут ще росте. Це повністю вилізло там, де було місце. Тобто звільнилося місце, і відразу почали рости нові листочки. Подивіться, який цей величезний виріс. Почали зразу рости листочки. Ось ці листочки, це старенькі листочки, вони в самому-в самому низу, вони, звичайно, відмирають. Втрати листви в мене було 4 листка, я видалила, які вже зовсім-зовсім були такі нещасненькі. Я його не видаляю, він вже так, напевно, тижня 2 чи 3 от в такому стані стоїть. Він не один такий, вон тут ще один оцей є. Потім ось цей зверху також, він вже взагалі вже весь вицвів, скоро буде жовтіти. Коли він вже буде дуже жовтенький, я його тоді обріжу. І знімлю вам відео, як треба обрізати листочки, щоб далі залишився ріст. І тут на кожному є, ой, є трубочки, новенькі листочки, лізуть і лізуть. Всередині тут взагалі така прикольна така гілочка, вона видає маленькі листочки. Маленький, маленький, а тут же пішов великий. Чому так, не знаю. Можливо, їй було замало світла, бо це був середина кущика, і вона дала такі маленькі. Так само, як і тут. Вот. Вот, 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 вот. Малюнький, така малюнечка, малюсенька. А тут вже пішов нормальний листочок. А тут взагалі великий. А тут ще більший сам такий тут дуже-дуже така прям лопаточка пішла.
Ну, але воно так досить гарно виглядає, різні, різні, різні листочки, і воно такий кущик великий, гарний. Тому марантові рекомендую вам заводити. Нічого вона не сушить. Взагалі всі свіженькі листочки, всі гарненькі. Ні одного не посушила мені нового, окрім оцих стареньких. Але старенькі, ну це старенькі листочки, тут треба змиритися. За рахунок того, що вона дуже скоро нарощує листову масу, я так підозрюю, що в неї може бути досить скоре старіння старих листочків. Ну, але кажу, ось це вже, напевно, та які тижня два? Та він же місяць в такому стані. Гірше йому не стає. Ну, але отакі, трошки пожовтів і все. Так що ось таке.